Ісус зазвичай усамітнювався в Гефсиманії, щоб молитися, але тієї ночі все було інакше.
Я благословляю цей хліб.
Після вечері Він покликав трьох своїх учнів.
Петро, Іоанне і Якове старший, ідіть зі мною.
Ми знаходимося тут у Гефсиманії. Прийшовши сюди, Господь Ісус поставив їх тут і відійшов від них на відстань кидка каменя. Щоб ви зрозуміли, що таке кидок каменем, подивіться, у мене тут є камінь і ось. Там, де він впав. Це і є кидок каменем. Господь Ісус був на такій відстані від учнів. І там Господь Ісус став на коліна й почав молитися.
Отче мій,
І сказав він учням: моліться, моліться зо мною, моліться також, щоб не впасти на спробу.
пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу.
Господь Ісус знав, що в цей момент прийде спокуса, але учні не пильнували.
Господь Ісус знав, що там у Гефсиманії учні зіткнуться з великою загрозою, тому Він наказав їм молитися. Він хотів, щоб вони були підготовлені та зміцнені, але тричі повертався і знаходив їх сплячими. Оскільки вони не пильнували, молячись з Ісусом, вони не були готові та могли загинути. Однак, коли небезпека наблизилася, Ісус став між ними та вартовими і наказав відпустити їх.
Отож, як мене ви шукаєте, то дайте оцим відійти.
Тож Він захистив їх і звільнив від цієї загрози. І досі Він щодня повторює те, що зробив у Гефсиманії. Він стає між своїми слугами та злом. Ті, хто з ним, не загубляться. Він їх захищає і визволяє з пазурів темряви. Навіть якщо вони не готові, ті, хто залишаться з ним, у цьому місці будуть у безпеці. У Гефсиманії звільнення і початок перемоги над злом у вашому житті.